Уявіть таке. Ви витратили тисячі на підготовку до поїздки в Британію і отримали відмову лише тому, що банківська виписка не була перекладена повністю. Такі відмови трапляються щодня, але ви можете цього уникнути, якщо знаєте, на що дивиться візовий офіцер. Ви на каналі імміграційних юристів Reloka, і сьогодні я розповім головні причини відмов у британських візах. Ставте вподобайку і не забудьте підписатися. Перше, що варто знати, це ніхто не може дати вам стовідсоткової гарантії отримання візи. Ані візовий офіцер, ані юрист з ліцензією, ані знайомі знайомих з розповідями типу «маю контакт, порішаємо». Якщо вам таке обіцяють, ще й за гроші, то майте на увазі – це шахрайство. Жодних важелів впливу на посольство Великої Британії не існує, як загалом і на будь-яке інше. Рішення завжди ухвалює конкретний візовий офіцер на підставі ваших документів та підготовленого кейсу. Одна з найчастіших причин відмови – це коли офіцер просто не може зрозуміти ваші фінансові документи. Наприклад, якщо ви переклали виписки з банку не повністю або лише частково. Недостатньо зробити переклад тільки шапки та першої сторінки. Перекладайте кожен рядок оригіналу. Також ми не радимо подавати довідку лише про залишок коштів чи зведення рухів за місяць. Покажіть детальний рух коштів за три-шість місяців із зазначенням кожної транзакції. Я чудово розумію. Бачиш десятки сторінок такої виписки і вже нічого не хочеться перекладати. Саме тому краще відразу замовити виписку англійською мовою у банківському застосунку. Якщо ж ваш банк такої опції не дає, подайте за три місяці і зробіть офіційний переклад у бюро перекладів. Повірте, краще витратитися на переклад, ніж отримати відмову лише через цей момент. Окремо хочу звернутися до підприємців. Як показує практика, у вашому випадку важливо не тільки надати виписку з рухом коштів, а й підтвердити легальність доходів. Тому додайте свідоцтво про реєстрацію бізнесу, останню податкову декларацію, а також виписку по рахунку ФОП. Це підтвердить джерело прибутку. І ще окремо подайте виписку з особистого рахунку, щоб показати наявність коштів для поїздки. Візовий офіцер має бачити і походження доходів, і вашу фінансову спроможність. Ще одна поширена причина відмови – неповний пакет документів під конкретну категорію візи. Наприклад, для студентської візи потрібно надати довідку про відсутність туберкульозу та підтвердити наявність коштів на рахунку, які пролежали щонайменше двадцять вісім днів.
Якщо ці умови не виконані, відмова практично гарантована. Тож уважно дотримуйтесь інструкцій і перевіряйте чек-лист для своєї категорії. Часто відмовляють і у випадках, коли людина подається на гостьову візу навіть до близьких родичів. Багато хто робить помилку. Подають лише спонсорські документи від запрошуючої сторони і вважають, що цього достатньо. Насправді ж, головне – це ваші власні документи. Ви повинні довести свою фінансову незалежність, що у вас є кошти на подорож, і це не ваші останні гроші. Важливо показати, що вам є куди повертатися додому і що ви не збираєтесь залишатися у Британії. А ось спонсорські документи – це радше додатковий плюс, а не основний доказ. Найбільший виклик при подачі на неімміграційну візу – це довести, що ви не плануєте залишатися в країні. Саме це найбільше цікавить офіцера. Тому потрібно показати міцні зв'язки з батьківщиною, роботу, бізнес, навчання, нерухомість, сім'ю. Усе, що доводить, що у вас є серйозні підстави повернутися. У разі відмови ви отримаєте офіційний лист, де офіцер детально вкаже причини. Це реальний шанс зробити роботу над помилками та підготуватися краще для наступної подачі. І тут головне – не панікувати. Відмова не ставить на вас хрест, навпаки, ви отримуєте підказку від самого офіцера. Що ж саме не спрацювало у вашому кейсі? Якщо правильно проаналізувати цей лист і виправити недоліки, наступна спроба часто закінчується успішно. Найгірший сценарій – це заборона на в'їзд у Британію терміном на десять років. Таке трапляється, коли під час перевірки з'ясовується, що ви свідомо надали неправдиві дані або підроблені документи. За навмисний обман дають не лише відмову, а й багаторічний бан. І це вплине не тільки на отримання британської візи, а й на заявки в інші країни. Адже інформація про заборону передається через міжнародні бази. Тобто фактично ви можете закрити собі двері не лише до Великої Британії, а й до США, Канади чи країн Є С. Що ж, ось такі найпоширеніші причини відмов. Британська віза – це не лотерея, це підготовка. І якщо ви зробите її правильно, шанс на успіх буде максимально високим. Тому готуйтесь до подачі максимально уважно, а якщо не впевнені, звертайтесь до нас. Ми вже понад п'ятнадцять років допомагаємо отримати британські візи і добре знаємо, як працює система. Контакти в описі під відео.